Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру сьомого класу. На черзі у нас самостійна робота номер шість. Тема формули скороченого множення, формула різниці квадратів. Стандартно самостійні роботи наші складаються з чотирьох завдань. Ну, давайте формула різниця квадратів запишемо її, щоб вона у нас тут була. А квадрат відняти Б квадрат. Різниця квадратів — це дорівнює що? Ми різницю множимо на суму. А мінус Б множиться на А додати Б. От ось цю формулу спробуємо застосовувати при розгляді цієї самостійної роботи. І так, перше завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. І дивимося, у нас вираз три ікс відняти чотири, а в других дужках чотири додати три ікс. Дивимося, у нас сума двох виразів, тут різниця двох виразів. Вирази і в перших, і в других дужках однакові, але у нас що? Тут три ікс мінус чотири, а тут чотири додати три ікс. Давайте поміняємо три ікс і чотири в других дужках місцями. Що у нас буде? три ікс відняти чотири в перших дужках, а в других три ікс додати чотири. Ось таким чином. Від зміни доданків сума не міняється. Тобто ми вираз чотири додати три ікс записали у вигляді три ікс додати чотири. Для чого? Для цього, для того, щоб у нас ось ця формула різниці квадратів у нас записана ось тут права частина її. Різниця виразів три ікс мінус чотири на суму виразів три ікс плюс чотири. І це буде по нашій формулі квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Перший вираз у нас три ікс, значить буде три ікс у квадраті, три ікс у квадраті, відняти. Другий вираз у нас четвірка, замість b четвірка буде чотири у квадраті. три ікс підносимо до квадрату. три до квадрату буде дев'ять, х у квадраті буде х квадрат. дев'ять ікс квадрат. Відняти чотири в квадраті шістнадцять. Буде дев'ять ікс квадрат відняти шістнадцять. Шукаємо дев'ять ікс квадрат відняти шістнадцять серед варіантів відповіді, варіант відповіді Г. Отже, правильною відповіддю на перше завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Г. Далі, наступне. Друге завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення при х дорівнює одна друга. Вираз у нас один додати два ікс, два ікс відняти один. Множиться два вирази. Знову ж таки, да, і ось тут давайте запишемо х дорівнює одна друга, знайти значення цього виразу. Спрощуємо, дорівнює.
Знову ж таки, давайте запишемо, що доданки в перших дужках поміняємо місцями. Тобто буде два ікс додати один на два ікс відняти один. Поміняли місцями для того, щоб у нас однакові вирази стояли на своїх місцях. Знову ж таки, у нас справа записано, що тут сума двох виразів множиться на їх різницю. Значить, це буде різниця квадратів цих виразів. Тобто різниця квадрату першого виразу два ікс підносимо до квадрату, відняти. Другий вираз у нас одиниця. Одиниця в квадраті. Дорівнює два ікс до квадрату. два до квадрату чотири, х до квадрату, х квадрат. чотири ікс квадрат відняти одиниця в квадраті буде одиниця. Тобто чотири ікс квадрат мінус один. Ми виконали першу частину завдання, спростили вираз. А тепер знайти значення цього виразу при х дорівнює одна другій. Так і пишемо. Якщо х дорівнює одна друга, то що ми матимемо? Як знайти значення виразу при заданому значенні змінної? Ми це значення змінної маємо підставити в вираз. Тобто, що у нас буде чотири помножити. Замість х підставляємо одна друга. одна друга. У нас х тут в квадраті, значить ми одну другу також підносимо до квадрату. І відняти одиницю. Дорівнює чотири помножити. одна друга в квадраті. Чисельник одиниця в квадраті буде одиниця, а два в квадраті чотири. Тобто буде одна четверта. І відняти один. Дорівнює чотири помножити на одну четверту. Це буде чотири четвертих. Відняти один. Дорівнює чотири четвертих це одиниця. Відняти один. один відняти один буде нуль. нуль у нас є серед варіантів відповіді, записано під варіантом відповіді А. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Третє завдання. Третє завдання у нас складається з чотирьох підпунктів. Ну, давайте по черзі їх розглядати. Підпункт А. Спростіть вираз. Е, і вираз у нас один додати y, y відняти один. Перемножаються два вирази. Знову ж таки, щоб застосувати формулу різницю квадратів, нам потрібно поставити на свої місця один і y поміняти місцями. Тобто y плюс один записати перші дужки, а в других y відняти один. От тепер у нас вже ось ця формула є, да? Що це буде? Квадрат першого виразу. Перший вираз у нас y квадрат. Далі відняти квадрат другого. Одиниця в квадраті буде один, тобто буде y квадрат мінус один. Отже, наш першопочатковий вираз ми записали як різницю квадратів. один в квадраті ми не пишемо, оскільки один в квадраті – це одиниця. Пункт Б.
Тут що у нас мінус є перед дужками? В дужках три відняти чотири а, три додати чотири а. Дорівнює. Дивимося, у нас уже тут записано все на своїх місцях. Перший доданок три і тут три. Тут другий доданок мінус чотири а, а тут плюс чотири а. Тобто у нас є формула різниці квадратів, але перед дужками стоїть мінус, тому ми ставимо мінус цей, щоб не загубити, а в дужках записуємо формулу різниці квадратів. Що тут буде? Квадрат першого три в квадраті, відняти квадрат другого це що? чотири а до квадрату. Ось таким чином записуємо. І не губимо дужки. чотири а беремо, підносимо до квадрату, беремо чотири а в дужки і все в дужки перед знаком мінус. Перед дужками ставимо. Дорівнює. Не губимо цей мінус. Давайте перенесемо. Дорівнює мінус. Що в дужках буде? три в квадраті це буде дев'ять. Мінус ось цей перед дужками. чотири а до квадрату. чотири до квадрату шістнадцять. А в квадраті так і записуємо. Дорівнює. Перед дужками мінус. Значить, щоб розкрити дужки, ми знаки в дужках повинні поміняти. Виразів, що стоять в дужках, змінити на протилежні. Тут дев'ять, значить буде мінус дев'ять. Тут мінус шістнадцять а квадрат. Перед дужками мінус, значить буде додати шістнадцять а квадрат. Ну і краще всього його записати як шістнадцять а квадрат відняти дев'ять. Це буде правильний запис, щоб невід'ємне число стояло попереду. Варіант В. Що у нас тут? одна третя додати три пе множиться на одну третю відняти три пе. Знову ж таки, у нас сума двох виразів множиться на різницю цих двох виразів. Це формула квадрату різниці, значить буде квадрат першого доданку одна третя до квадрату відняти. Другий доданок у нас скільки? три пе до квадрату дорівнює. Ось так застосовується формула квадрату різниці. Ми кожний з доданків підносимо до квадрату і ставимо між ними знак мінус. одна третя до квадрату це буде одна дев'ята мінус перед дужками три пе до квадрату. три до квадрату дев'ять, p до квадрату, p квадрат. Тобто буде дев'ять пе квадрат. От така відповідь буде на пункт В. І пункт Г.
Так, що у нас тут пункт Г? два ігрек додати х до квадрату. два ігрек додати х до квадрату. Відняти. Тут у нас що? два ігрек додати х множиться на х відняти два ігрек. В других дужках у нас є різниця квадратів, але ось тут треба поміняти місцями буде ці доданки, да? А в перших дужках у нас що? Квадрат суми. Давайте згадаємо цю формулу. В минулій самостійній роботі ми розглядали це що? Квадрат першого доданку плюс подвойний добуток перше на друге плюс квадрат другого доданку b квадрат. Застосовуємо ці формули. Давайте відразу, я щоб не писати, міняємо два ігрек і х в дужках місцями. Що буде х додати два ігрек. Від перестановки доданків сума не, мі-, не змінюється. Але тут ми вже бачимо ось цю різницю квадратів. Так, розкриваємо тут дужки. Квадрат першого. Це що у нас? Дорівнює два ігрек підносимо до квадрату. Додати подвойний добуток першого на другого. Подвойний добуток два, перший вираз два ігрек, другий х. два ігрек на х. І квадрат другого додати х в квадраті. Другий доданок х підносимо до квадрату. Ось ми за цією формулою, за другою формулою розписали перші дужки. Тут що у нас буде мінус перед дужками стоїть, тому ми все запишемо в дужках різницю квадратів. Тут що буде х квадрат, перший доданок, за першою цією формулою відняти, а другий доданок два ігрек підноситься до квадрату. Дужку закриваємо, оскільки мінус перед дужками, не губимо ось цей мінус. Тут найголовніше не загубити мінус. Дорівнює. два ігрек до квадрату, два до квадрату чотири, y до квадрату, y квадрат, чотири ігрек квадрат. Тут що буде? Додати два на два чотири, yx, yx. Тут що буде? Додати х квадрат. Тут перед дужками мінус, значить вирази, що стоять в дужках, будуть з протилежним знаком. В дужках х квадрат стоїть, значить буде відняти х квадрат. два ігрек до квадрату підносимо, буде чотири ігрек квадрат мінус чотири ігрек квадрат, та ще оцей мінус буде плюс чотири ігрек квадрат.
Так, що у нас? Дивіться, тут скорочується х квадрат мінус х квадрат. Два протилежних вирази в сумі дають нуль. чотири ігрек квадрат додати чотири ігрек квадрат буде вісім ігрек квадрат. І додати чотири ігрек ікс. Додати чотири ігрек ікс. Ось така відповідь буде на підпункт Г третього завдання. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Розв'яжіть рівняння. Рівняння чотири ікс відняти три в дужках, чотири ікс відняти три в дужках, множимо на три додати чотири ікс. Відняти три ікс відняти чотири, множимо на чотири додати три ікс. І дорівнює це все сім ікс множимо на х відняти один. Ось таке рівняння, на перший погляд, досить громістке, але зводиться воно все до тієї ж формули різниці квадратів. У нас добуток перших двох дужок – це різниця квадратів, і добуток ось цих двох дужок також різниця квадратів. Дивіться, тільки тут що у нас? Не на своїх місцях стоять, да? Ми можемо ось цю суму поміняти місцями. Тобто три додати чотири ікс міняємо місцями. Що у нас буде? чотири ікс додати три. Щоб на першому місці чотири ікс стояло, на другому три. І тут у нас три ікс мінус чотири, а в других дужках давайте зробимо три ікс плюс чотири. Доданки поміняємо місцями. три ікс додати чотири. Ось таким чином ми доданки поміняли місцями і тепер бачимо, чітко вимальовується формула різниці квадратів. В перших дужках що це буде? Квадрат чотири ікс. чотири ікс підносимо до квадрату. Відняти квадрат другого три в квадраті. От різницю квадратів записали для перших дужок. Для других дужок стоїть мінус. Ми беремо тоді різницю квадратів других дужок в дужки, щоб не загубити ось цей мінус. Що тут буде? три ікс до квадрату, перший вираз, мінус другий чотири до квадрату. Записали різницю квадратів для цих дужок, ось цю формулу верхню. І дорівнює це, розкриваємо тут дужки. Яким чином? сім ікс множимо на х буде сім ікс квадрат. І сім ікс множимо на мінус одиницю буде мінус сім ікс.
Так, чотири ікс до квадрату, чотири в квадраті. шістнадцять ікс в квадраті буде х квадрат, шістнадцять х квадрат. Відняти три до квадрату дев'ять. Не мінус три підносимо до квадрату, а три до квадрату тільки підноситься, тому буде мінус дев'ять. Тут буде що? три ікс до квадрату. три до квадрату дев'ять, х до квадрату, х квадрат. дев'ять х квадрат зі знаком плюс в дужках, та ось цей мінус перед дужками буде мінус дев'ять х квадрат. чотири в квадраті шістнадцять, мінус, мінус шістнадцять в дужках. Перед дужками ще оцей мінус. Два мінуси дають плюс, тобто буде додати шістнадцять. Дорівнює. Справа так і залишаємо сім ікс квадрат відняти сім ікс. Переносимо ікси в одну сторону, числа в іншу. шістнадцять ікс квадрат відняти, зводимо подібні доданки. шістнадцять ікс квадрат відняти дев'ять ікс квадрат. Буде що? сім ікс квадрат. З правої частини переносимо сім ікс квадрат вліво, буде з протилежним знаком, буде мінус сім ікс квадрат. Мінус сім ікс було справа, переносимо вліво по відношенню до дорівнює, буде додати сім ікс. Дорівнює. Перенесли справа все вліво. Зліва у нас що було? Давайте шістнадцять відняти дев'ять зліва. Це буде скільки? сім. І переносимо його вправо, з протилежним знаком буде мінус сім. Ось таким чином. сім ікс квадрат відняти сім ікс квадрат. Протилежні вирази в сумі дають нуль. І у нас що залишається? сім ікс дорівнює мінус сім. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба результат мінус сім поділити на відомий множник сім. Що це буде? Мінус сім сьомих. Давайте дробом запишемо. сім і сім скоротили і залишилось у нас мінус одиниця. Тобто відповідь до четвертого завдання буде мінус один. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо вам відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше користувачів. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.